Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання. Діти, а яка зараз пора року? Так, вірно, весна. Нарешті після тривалої зими прийшла весна. Вона принесла нам тепло сонця, красу квітів. А ще навесні повертаються перелітні пташки, лелеки, шпаки, солов'ї, ластівки, зозулі та багато інших пташок. Люди допомагають пташкам навесні і будують для них будиночки, шпаківні. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. Діти, давайте розглянемо шпаківню, з яких частин вона складається. У неї є стіни, дах, віконечко-отвір для того, щоб пташки могли потрапити всередину, жердинка, на якій пташки відпочивають. Малята, я сьогодні пропоную вам зробити ось таку шпаківню. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пальчики з'єднаємо ловко. Перелітні – це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Для роботи ми сьогодні використаємо лего-цеглинки. Спочатку візьмемо велику жовту цеглинку, це буде низ шпаківні. Потім візьмемо маленькі квадрати та викладемо стіни. Ставимо їх один на один. А зараз візьмемо прямокутник синього кольору та поставимо його на жовті цеглинки. Тепер візьмемо дві менших цеглинки синього кольору і поставимо їх на синю цеглинку. І у нас утворився дах нашої шпаківні. Малята, погляньте, яку шпаківню для пташок я збудувала. Тепер буду чекати на ваші роботи. До побачення!